Goeiedag, мої любі, goeiedag, мої модні. Ну що, це моє перше україномовне відео. Якщо ви зі мною на каналі давно, то ви знаєте, що в перших своїх відео я навіть ставила дисклеймер, де я пояснювала, чому я роблю відео російською мовою, хоча я з України, казала про те, що я планую перейти на українську. По-перше, я хочу вам дуже подякувати, бо за майже півроку, ну, було, мабуть, там два чи три коментарі щодо мови. І найсмішніше, що ті коментарі, вони були не від українців. Хочу вам сказати за це дуже дякую, що ніхто мене не примушував, не тиснув на мене, не булив мене за те, що мій контент російською. Останні дні були дуже важкі в моїй країні. Я не знаю, я плакала ці дні дуже багато, і чомусь саме в цей момент я зрозуміла, що ось цей час, не треба вже чекати, коли в мене буде більший словниковий запас, коли я буду швидше формулювати свої думки українською, все. Я не маю ані часу, ані права на це, ані бажання. І коли я це для себе зрозуміла, то чомусь в мене таке натхнення, знаєте, було, що навіть я пішла прасувати речі, а я ненавиджу прасувати, і робила це з якимось задоволенням. Звичайно, я усвідомлюю, що частина підписників відпишеться, не захоче дивитись контент українською, але в будь-якому разі я планувала його робити українською рано чи пізно. Тому, ну, it is what it is. Я сподіваюся, що з'являться нові підписники, яким буде цікаво дивитися контент українською. Хочу одразу сказати, що моя українська, вона не ідеальна. І якщо ви в мене на каналі вперше, то я, мабуть, дуже коротесенько про себе розповім. Мене звуть Катя, я з Києва, і з липня дві тисячі двадцять другого року у зв'язку з війною я була вимушена переїхати, і я переїхала в Бельгію, а саме в Антверпен, це Фландрія. І мій канал присвячений двом темам основним. Це життя в Бельгії, в мене є великий плейліст про це, там в мене є і про пошук житла, і про реєстрацію, і про вивчення нідерландської мови, про садочки, про прикольні звички бельгійців і так далі. І я хочу сказати, що ці відео буде прикольно подивитися і цікаво, як мені здається, не тільки тим, хто планує, наприклад, переїхати в Бельгію або приїхати сюди як турист, але і взагалі прикольно порівняти життя в своїй країні і в іншій. Тим паче, що Бельгія, вона не така відома і популярна, ми, мабуть, не так багато про Бельгію знаємо, тому я вам розповідаю про Бельгію в своїх відео. І моя друга тема – це мода, стиль, шопінг, тому що раніше я працювала стилістом, я була редактором онлайн-медіа Style Insider, де ми писали там про моду, про арт, і більшість зйомок я стилізувала сама, і тому тема стилю для мене профільна. В мене є також окремий плейліст про це, я багато ходжу по секонд-хендам, бо бачу, що вам це подобається. Знаходжу там прикольні речі і обов'язково їх приміряю і стилізую.
Тому ви зможете на моєму каналі знайти натхнення, а також жарти, і я сподіваюся, що мій контент він зможе вас розважити, відволікти, а також і буде корисним для вас. Тож, я запрошую вас у свій світ, на свій канал і сподіваюся, що ми з вами будемо друзями. Як я кажу, я хочу бути вашою улюбленою YouTube-подружкою, і наше відео сьогодні буде присвячено стилю і літньому гардеробу. Я вам покажу, які луки я планую носити, якісь цікаві стилізації. Поїхали! А це Катя з майбутнього. Всім привіт! Коли я почала монтувати відео, то зрозуміла, що ну дуже вже тоді довгий вийде ролик. Я думала, що це через мою українську, я багато дублей робила, і тому, мабуть, в мене такий хронометраж, але насправді там дуже багато луків, тому це відео я розділю на дві частини. Ось зараз ви будете дивитись першу з них. Так, ну що, хочу, по-перше, вас одразу попередити, що усі мої луки – це мій реальний гардероб, нічого спеціально я не купувала, там, знаєте, піти в Зару, щоб потім здати оці ті сріблясті штани, які зараз усі показують, носять якісь там сріблясті сукні. Не буде в нас трендів сьогодні, буде реально мій гардероб. Серед речей будуть українські бренди, мас-маркет та секонд-хенд. А ще я вирішила, що так, як в мене є речі, які я дуже люблю, вони мені дуже подобаються, але чомусь я зовсім їх не ношу, я зберу з ними луки для себе, мабуть, в першу чергу, щоб розуміти, як я їх можу носити, і щоб вони не лежали в мене в шкафу і не плакали там. Тож, перша річ, навколо якої формувався мій лук, це ось такий светр. Такі светри називають ugly sweater, тому що вони такі ніби дітьми зв'язані, чи тими людьми, які тільки що навчились в'язати. Але я вважаю, що цей светр Beautiful Sweater, це український бренд Knit Lab. Я від нього в повному захваті, і мені подобається, що він може використовуватись влітку, бути таким другим шаром, тому я його надягаю на майку, і він мене може зігрівати такими прохолодними вечорами. Я нагадую, що я зараз проживаю в Бельгії, а тут дуже велика різниця температур зранку і, наприклад, ввечері. Тут зранку може бути там дванадцять градусів, а вже близько четвертої-п'ятої вечора буде там двадцять сім. Тому ось такий светр у гардеробі – це дуже потрібна річ тут. Так як наш светр сам по собі дуже вже яскравий, я хотіла до нього додати щось таке дуже просте і базове, тому я обрала свою улюблену спідницю з деніму, це манго. Вона така дуже проста, з необробленим краєм, мені дуже вона подобається. І ці шикарні балетки, які я ще придбала у Києві ще, мабуть, два роки тому, до всього цього балеткору. І я дуже задоволена, вони виконані зі шкіри, це український бренд Хвоя. Я вам дуже часто показувала взуття від цього бренду, і я вам хочу сказати, що якщо ви в Україні, обов'язково зайдіть на їх сайт, або якщо ви в Києві, то обов'язково зайдіть до магазину, в них дуже класне взуття і класні сумки. Мені ще дуже подобається, що тут такий ультрадовгий рукав, і ви можете, знаєте, з ним робити, що хочете, наприклад, танцювати.
Дуже шалено. Або бити когось в черзі, щоб першим купити, наприклад, батон. Трошки такий п'єро, знаєте, але п'єро хіппі. Тож, наш наступний лук, він також буде будуватись навколо речі, яка в мене в гардеробі вже дуже давно, але чомусь вона ось так і висить, я її не носила жодного разу. Це ось ця чудова сукня-комбінація з шовку. Я придбала її ще до того, як була вагітна, тобто їй як мінімум п'ять років. І ось вона так висіла і висіла в мене в гардеробі. Я навіть не дуже можу зрозуміти, чому. Можливо, в мене не ідеальна фігура для неї зараз, але я колись була стрункіша і все одно я її не носила. Я її ще придбала до усього цього буму навколо сукеньок комбінацій, і мені здавалося, що ну така я вже модна буду, така модна, але щось було не так. Здається, що тут є дві речі, які мені не дуже подобаються у цій сукні. Це, по-перше, довжина. Коли є невеликі підбори, то виглядає краще, але коли це був низький хід, а я майже ніколи не ношу підбори, то ця сукня з'їдала майже усі ноги, і я здавалася якась дуже така низенька. А по-друге, на фотографіях бренду, коли вони робили лукбук, вони робили це з світлом, і тому колір цієї сукні він був трохи інший, він був не такий сіренький, не такий ніби припилений, а він був яскравіший. І мені здавалося, що той колір, який я думала, що я замовляю, мені підійшов би більше. Але маємо те, що маємо. Зараз, коли я її приміряла, мені здалося, що дуже навіть непогано виглядає ця сукня. А що думаєте ви? Напишіть в коментарях, будь ласка. Що я вирішила додати до неї, це мій вінтажний піджак, який я придбала тут в одному секонд-хендів за один євро. Якщо ви не бачили це відео, переходьте, воно дійсно вийшло прикольно. Також я додала вінтажну сумку, її придбала в пабліці Шота Уашота на Фейсбуці, і тоді вона мені обійшлась у двісті вісімдесят чи двісті сорок гривень, щось таке. Я від неї в захваті, вона трохи така вечірня, має якусь таку більш святкову, мабуть, естетику, але мені дуже подобається. Підбори наші невеличкі, це знову таки український бренд Хвоя, який я обожнюю. І в нас такі золоті акцентні сережки, які також мають ніби такий вінтажний присмак і пасують дуже до піджаку. Ну що, як думаєте, вдягну її хоч раз за своє життя? Ще один нюанс, який мене лякає стосовно цієї сукні, це її матеріал. Це натуральний шовк, він дуже приємний до тіла. Я не сказала, це український бренд Serenity.
Але я дуже не хочу віддавати її у хімчистку або прати її вручну, а я так розумію, що це єдиний варіант, як можна доглядати за цією сукнею, тому вона, знаєте, висить у мене, я знаю, що вона в мене є, я тішусь, коли її бачу, але ніколи не вдягаю. Дівчата такі дівчата. До речі, я тут роблю для наших сусідів і усіх перехожих таке шоу, звичайно, бо мені довелося повністю відкрити вікно, хоча літо і дуже багато сонця, але саме ця кімната, вона майже увесь день в тіні. Це прикольно, бо тут немає кондиціонерів і тут не дуже жарко через це, але ну, доволі мало світла. А в нас сьогодні якась там виставка народного хазяйства або щось таке, я не дуже поки розумію. І дуже багато людей, плюс тут будівництво, привозять безкінечно якісь матеріали, ще щось. І тут я така, знаєте, оп, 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 пішла, пішла у цій шовковій сукенці, оп, оп. Ну що, будемо робити шоу. Сподіваюсь, їм хоча б весело. Ще одна річ, так само, як та моя шовкова сукня, яка висить в моєму гардеробі, але я її вдягала. Цей корсет я купувала на весілля своєї подруги. І тоді я вдягала її з такими чорними штанами палаццо. Дуже прикольно тоді це виглядало. Це був такий типу мускулінний лук. А я вирішила застилізувати її двома шляхами. Один – це я така дівчинка-дівчинка, трошки така святкова. На мені корсет – це український бренд Баликіна, та спідниця, що імітує шов від українського бренду Джул. Знову таки наші підбори хвоя і вінтажна сумка. Я перепрошую за оцю деталь чорненьку, я розумію, що вона трошки псує, мабуть, такий загальний вигляд цього луку, але я хочу, щоб ви мене чули, це мікрофон, і, мабуть, я би хотіла трошки інакшу якусь сюди сумку, але я її не маю, тому взяла цю чорненьку. Із аксесуарів на мені вінтажні такі кліпси, які я придбала тут вже в Бельгії на барахолці. Вони мені коштували, здається, п'ять євро. Мені цей лук здається таким дуже дівочим, жіночим, таким ніжним. Можна піти на побачення, на якесь свято, або просто піти з подругами на келих вина і, знаєте, так гарненько ножку на ножку покласти, сидіти так, об плечики тримати, бо коли ти в корсеті, то ти постійно контролюєш свою поставу. І слава Богу, що це відео я знімаю сьогодні, тому що коли я приміряла луки, щоб обрати, що саме я вам покажу, і це було, здається, два дні тому, в мене був такий ще набряк, ну ці жіночі всі штуки, що я його ледве застібнула і майже не могла в ньому дихати. А зараз мені вже трохи полегше, тому зараз я можу його вам показати. Взагалі прикольне слово набряк, бо російський отьок, воно не передає його суть. Це саме набряк, така якась жорстка штука.
Ось такі кліпси. А зараз ми з вами застилізуємо цей корсет вже інакше з брюками. А ось і другий варіант стилізації. Тепер я вдягла цей корсет з такими дуже широкими брюками палаццо, це Zara. Мені дуже подобається контраст, коли є речі якісь дуже об'ємні, є такі вузенькі, приталені. І вдягнула також сюди спортивне взуття. Це, мені здається, доволі таки сміливе рішення, але мені подобається. І такий варіант стилізації, він, будемо відвертими, набагато більше про мене. І саме так я можу носити цей елемент гардеробу корсет частіше, а саме на це в нас і розрахунок. Також сюди я додала таке намисто, це біжутерія, мені здається, воно прикольно доповнює цей лук. Я така, знаєте, трохи, якби ось без цього намиста, трохи така Марлін Дітріх, you know. Я обіцяла вам, що в нас не буде якихось таких гучних трендів, але я знаю, що тенісна спідниця – це такий тренд. Але він вже декілька років, тому я не впевнена, наскільки це ще актуально, так казати, що це тренд. Тож, в мене є така біла спідниця. Я вже кілька років хотіла собі таку придбати, але було багато нюансів. Ну, може, не так багато, декілька. По-перше, мені не подобалась така довжина ультра-міні. Мені вже, знаєте, не п'ятнадцять років, щоб я надягала такі спідниці. Тому я чекала, коли буде, ну, якась хоча б там, може, ну, не міді, бо вона вже не буде виглядати як тенісна така спідниця. І ось я дочекалась. Це колаборація Uniqlo та Джей дабл ю Anderson. Я її відхватила на розпродажі за якісь там суперадекватні гроші, я вже не пам'ятаю, близько, мабуть, двадцяти п'яти євро, щось таке. Дуже вона мені подобається, в неї прикольна довжина. Ця спідниця, вона трохи така симетрична, а ще тут контрастний пояс. Тут тому можна прикольно заправляти різні футболки, але мені подобається ось такий варіант з кардиганом. Він, мабуть, більш до такої гольф-естетики нас відносить, але усе разом я така препі, знаєте, мені дуже подобається. Знову такі мої білі кеди, ну чиста спортсменка така. Цей кардиган від антверпенського бельгійського бренду Les Jumelles. І я колись робила окреме відео, можете тут його побачити, в якому була на розпродажі цього бренду. І також я там прикольні дуже речі купила і робила з ними різні луки для вас. Ну що, подача? Оп! Злякались? Це один з найулюбленіших таких луків в моєму гардеробі. Він будується навколо цієї чарівної сорочки. Якщо ви бачили інші мої відео, то знаєте, що я великий фанат чоловічих сорочок різних. І це одна з них, я її колись знайшла в Києві на сейлі в Zara, і, здається, тоді вона коштувала на сейлі щось типу шістсот гривень. Це було тоді близько там двадцяти, мабуть, доларів.
І я вважаю, що виглядає вона реально на мільйон. Мені подобається, що дуже щільна класна тканина, що вона кропнута, але в неї дуже широкі рукави. Бачите, ви можете їх застібнути на гудзик або залишити їх без гудзика, не застібнутими. Мені дуже подобається цей колір блакитний, я знаю, що мені він дуже личить. Ну так, можливо, це не дуже сором'язливо, але мені у цій сорочці подобається реально все. І я не стала вигадувати велосипед, вдягла сюди просто чорні такі широкі, також такого чоловічого крою брюки, свої улюблені балетки хвої і додала ось таку чорну сумку з золотою фурнітурою і вінтажні кліпси. Ось разом мені дуже подобається. Я скажу так, якщо б я побачила таку дівчину на вулиці, я би підійшла познайомитись або принаймні спитати, де таку класну сорочку вона купила. Я ось в таких чоловічих луках, але ж він все одно з такою родзинкою, знаєте, бо тут ви трошки бачите голого тіла. До речі, більш сучасним силуетом зараз вважається, якщо були б тут брюки або джинси на такій дуже низькій посадці, але ну, я вважаю, що в мене не така прикольна фігура, не настільки плаский живіт і не така вже вузенька талія, щоб так носити, але якщо ви така, знаєте, типу Белла Хадід, або просто не соромитесь цього, то можете вдягнути тоді штани на такій, ну, супер низькій посадці. Можна ще пасок сюди додати, але чомусь сьогодні мені захотілося, щоб це було так супер просто, якось мінімалістично. Дуже гарно ще вог можна, знаєте, танцювати, бо такі рукави тут, ну просто, просто, ну, люблю, люблю цю сорочку. Пробачте, цей лук я буду коментувати з мікрофоном, який буду тримати в руці, тому що якщо я його прикріплю на своє це кімоно, воно відтягує його і дуже негарно виходить. Тож, що ми маємо? Такий лук, натхненний сходом. Тут така імітація кімоно, це не етнічне кімоно, це від якогось українського бренду, але там немає бірки, я не можу знайти від якого. І такі дуже широкі льняні чорні штани. Це від бренду Джул, це була колаборація з стилісткою Маргаритою Мурадовою, мабуть, ви її знаєте. І ось такі штани я придбала, я їх обожнюю. Я взагалі дуже люблю чорні льняні штани, це вже друга моя пара, перші були від бренду моєї мами Капцова, а потім ось ці. Тут також є кармани, що дуже зручно. І взагалі мені дуже знову ж таки подобається цей силует, коли таке вільне, потім тут в нас є пасок, і ми ніби показали свою талію, а потім знову такі широкі брюки. Мені взагалі дуже подобаються такі розслаблені речі, і для мене, знаєте, це повернення моди на ці сукні ер ве ел же, як еластичний бінт, котрі. Для мене це реально кошмар. Мені ось потрібно щось таке, особливо влітку, щоб воно не тиснуло ніде, щоб воно було таке вільне, щоб воно провітрювалося, особливо, коли я була вагітна і ми їздили у липні в Рим на концерт Бейонсі, і було дуже жарко, там не дуже ж багато ще зелені, Я була на шостому, здається, місяці вагітності, я тоді перечитала все, як себе захистити, як вижити. І тоді мені дуже знадобились мої чорні льняні такі штани, і я носила рубашки дуже такі вільні, тобто я і не згорала, і з іншого боку все це провітрювалось, було дуже прикольно, не нагрівалась шкіра. Тому тепер я знаю, що е, насправді краще носити довгий рукав влітку, якщо це така дуже вже сильна спека, тому що він тебе буде захищати, в тому числі від сонця. Я не впевнена, що в Бельгії цього року буде якась дика спека, але того року в серпні тут кілька тижнів було там тридцять два-тридцять три градуси, але тоді усі місцеві сказали, що то якась була аномалія. Тому я не знаю, чи буде в цьому році така спека, але я маю декілька луків, щоб її пережити, якщо що. Мені здається, цей лук такий, знаєте, богемним. Я ж довго тут шукала кімоно, вони тут були всі етнічні і вони були дуже довгі. Я все не могла зрозуміти, на кого це, бо, наскільки я знаю, азіатські жінки, вони не дуже високі. А потім я подивилась відео, де пояснювали, що вони носять кімоно з поясом, його там особливим чином вдягають і тому з'їдається частина цієї довжини. А я ж планувала носити кімоно як такий верхній одяг другим шаром, тому так я кімоно в Бельгії і не придбала. Але відкрила свій чемодан з літнім одягом і виявилося, що в мене є така прикольна річ, ось таке кімоно, і я дуже задоволена і щаслива. На ногах в мене такі прості шльопанці, це Зара, і знову такі вінтажні кліпси. Мені здається, що вони нібито кожен лук прикрашають і роблять його якимось таким цікавішим.
Зазвичай цю прощальну частину відео я записую, поки що приміряю луки, але мій телефон врізав дуба, не витримав такої кількості фешену, if you know what I mean. Тож будемо прощатися з вами так. Хочу вам сказати величезне дякую, що ви додивились це відео до кінця. Я розумію, що, можливо, моя українська ще не ідеальна, я, мабуть, робила багато помилок, але я буду старатись, я буду ставати кращою. Дуже прошу вас підписатись на мій канал, бо мені дуже важливо мати від вас фідбек якийсь і розуміти, що я роблю щось правильно або неправильно. Пишіть, до речі, про це в коментарі. Пишіть, який лук вам сподобався найбільше, який не сподобався зовсім, бо я готова до критики, це окей для мене. А ще, можливо, у вас є якісь поради для мене стосовно української, може, які подкасти мені подивитись, які книги варто почитати, щось таке, може, якісь є апки прикольні, типу Duolingo, щоб я могла тренувати свою українську, і мені хочеться мати більш широкий словниковий запас. Буду дуже вдячна за усі ці поради, за вподобайки і tot ziens. До зустрічі нідерландською, це, до речі.